Радіо X.ON, з вами в ефірі Тіна Федорчук, і, як я обіцяла, гостя вже в нашому етері, в нашій студії. Сьогодні у нас в гостях херсонська журналістка, авторка документального фільму «Навала», редакторка онлайн-видання «ОКОЛО ТВ», викладачка Донецького національного університету імені Василя Стуса Анжела Слободян. Але мені, знаєш, здається, що ці всі регалії, <laughs> вони зайві, достатньо просто сказати Анжела Слободян. Всі вже знають, херсонці точно.
Вітаю слухачів X.ON. Так, я з Херсона, херсонська журналістка. Коли мене підписують херсонська журналістка, це взагалі це моє.
Бач, прямо і ми пишаємося тим, що ти наша херсонська журналістка, тому що, чесно кажучи, я писала тобі в коментарях в Фейсбуці колись, що я просто пишаюсь тим, що я з тобою знайома. Твоя історія, вона досить відома і херсонцям, я думаю, що всій Україні вже тепер. На жаль, сумнозвісна, але тим не менш, не, не менш героїчна, скажімо так, гру- грубо кажучи. Ти працювала в окупації, ти фільмувала протести, знімала все, що відбувалося на той час, ти перебувала в російському полоні. І дуже багато цієї інформації є в інтернеті, всюди, купа інтерв'ю. Зараз, от коли ти повертаєшся в Херсон, які емоції? Це твоє місто рідне, все тут відбувалося.
Я дуже сумую за Херсоном. На жаль, я не можу тут перебувати постійно, але щомісяця, принаймні раз на місяць я приїжджаю в Херсон, і це залежить не тільки від того, що я просто хочу піти до себе додому і подивитися, як там поспілкуватися з людьми, які залишилися тут в Херсоні. А це пов'язано із моєю роботою, тому що я намагаюся й дальше, далі працювати і надалі робити матеріали, пов'язані з Херсоном, і фільмувати, документувати те, що у мене ще залишилося під час окупації, деокупації, і зараз якісь подієві такі події, що подієве все, що може бути пов'язано з життям херсонців, як вони тримаються при фронтовому Херсоні, тому що дуже складно, і навіть коли минулого місяця, ну, може так, і з небезпекою я поїхала в Антонівку, але,
З небезпекою, це однозначно.
але там моя подруга тримає собаку, собаку, який не може зараз перебувати там в Херсоні, і вона годує, їздить, годує, і там ще кілька таких тварин, але ну, так вийшло, що ми поїхали, подивилися, як люди там живуть.
Тому що, ну, я хотіла взагалі зрозуміти, як можна у тих небезпечних районах жити. Тому що, знаєте, коли мені сказали, ой, а щось ще не при-, щось ще там дрона немає. Я кажу, та тіпунь вам на язик, та, та, тобто звичайні реалії.
Звичайні реалії, так.
Я кажу, як ви можете там вже рік жити без води, а чому ви не переїдете? А є ж якісь пусті там квартири, можна там і сус-, якісь там сусіди, і я можу там якісь там дати там притулок, тому що пуста квартира. Ні, от ми звикли. Я хотіла просто зрозуміти, як люди можуть постійно жити в небезпеці. І це також треба показувати. І я не можу сказати, знаєте, як таке є, яка думка така є, що люди, вони не можуть бути в таких районах, тому що вони наражають на небезпеку не тільки себе, а і ті служби, які приїжджають і там або електрику відновлюють, або там швидка приїжджає, або все.
Так.
Ну,
Це зараз дуже болюче питання, тому що і люди дійсно потребують допомоги, але з іншого боку ми розуміємо, що і служби, які виїжджають, молоді хлопці, дівчата, які, ну, в яких ще багато завдань попереду, які можуть принести багато користі, вони можуть бути, не дай, не дай Боже, травмовані, не дай Боже, будь-які інші результати того, що вони туди їдуть. Як от зараз ти приїжджаєш в місто, так, ти знімала фільм документальний, який називається «Навала». Це саме про початок повномасштабного вторгнення, початок окупації в Херсоні. Наскільки люди відкрито йдуть на контакт? Тому що ми розуміємо, що, ну, в певній мірі херсонці трохи втомилися ще й від журналістів, тому що перші місяці їх було багато, особливо під час підриву Каховської ГЕС. І зараз, коли приїздять, як реагують, наскільки активно йдуть на контакт?
ну, я перш за все роблю додаткові якісь кроки до того, як я приїду, тобто я спілкуюся з людьми і записую такі сторітелінги, тобто це історії більше, тому що як репортажі я зараз не роблю, тому що це якісь проєкти, якісь матеріали або для студентів, які я буду використовувати в своїй там роботі викладацькій, або це буде для нашого медіа. У нас тут постійно працює журналістка, яка робить репортажні відео.
Угу.
Я вважаю, що репортажні якісь моменти — це людина має тут жити, тому вона має відчувати так, те, що тут відбувається.
Відчувати, так, те, що тут відбувається.
Я знаю також, я приїжджаю, проте це відчуття зовсім інше. І тому я роблю історії, пишу історії для своїх проєктів. Люди, які, з якими я спілкуюсь, або знають, як я працювала ще коли була власним кореспондентом України телеканалу, або вони просто там мої знайомі, або це хтось рекомендує мене. Тобто я намагаюся з ними брати і зв'язуватися, і тримати з ними зв'язок, і роблю про них такі історії. Тобто для мене це не проблема контакти. І, ну і взагалі я комунікабельна людина, я можу вмовити будь-кого говорити і будь з ким спілкуватися, але треба безпека, я розумію.
А чи продовжуєш далі спілкування? Бо я розумію, якщо перед інтерв'ю так от е, знайти тісний контакт з людиною, з героєм е, інтерв'ю, потім е, важко інколи буває і розірвати цей зв'язок, тому що ти вже підтримуєш потім як з друзями, як з знайомими, чи є такі контакти?
Так, це ж задача журналіста, тобто ми прослідковуємо долю, ми не можемо записати і забути. Тобто є такі історії, як і сталося в цьому документальному фільмі з Навалою. Я спілкувалася з дружиною, з дружиною загиблого в швидкій допомозі і з фельдшером, якого я фільмувала ще в лікарні. Тобто ці історії я тримала з ними зв'язок. І я так і рекомендую журналістам тримати зв'язок. Тобто, якщо ви бачите, що ця історія потребує продовження, то треба тримати з людьми це. І вони відчувають тоді, наші герої, наші респонденти, що вони не самі. Тобто ними цікавляться не так, що просто приїхали, записали і забули про них. А їхня історія цікава, і вони можуть своє життя продовжувати, тому що вони нам відкрилися.
А от в окупації я знаю, що в тебе були теж не просто там відеоматеріали відзняті, а ще й ти спілкувалась з людьми також, і це були інтерв'ю. Наскільки тоді в окупації люди йшли на цей контакт, і чи не боязно їм було, чи не перепитували все ж таки в тебе українська, чи ти журналістка, чи...
Так, у мене були такі моменти, коли я виїхала в Чорнобаївку, там був обстріли, там загинула родина, і там було дуже складно. Це був єдиний раз, коли це був не початок, це був травень десь, десь початок травня.
Це початок окупації, так?
Тобто на той момент я вже знала, що мені небезпечно взагалі пересуватися так, щоб вільно, але ну, були свої люди, які сказали, що там на блокпостах майже нікого немає, і я виїхала в Чорнобаївку зняти матеріал про двох загиблих тоді. Мати з сином загинули в домі. І у нас ситуація, коли ми приїхали, знаєте, така тиша, і як зараз кажуть херсонці, що щось тихо, тобто щось наче небезпека.
Угу.
І тоді також я приїхала в Чорнобаївку, і наче така тиша була, і люди виходили і дивилися, тобто не своя приїхала, що за людина. І ми поставили машину, і тоді було два місцевих жителя, які вийшли, стояли. І я так підходжу, я не знала, хто це, ну, з яких вони, тобто вони з ким співпрацюють.
Угу.
І коли я так думаю, як же ж задати питання, а кажу, а тут хтось був, а вони кажуть, а, оті орки тут Стремоусов тільки кіно поснімав, виїхав.
Угу.
І я зрозуміла, що це наші. Ну, тобто, якщо так кажуть і все, тобто я можу довіряти цим людям. І потім вони мені кажуть, ти знімай, ну, я сказала, що я українська журналістка, ти знімай, а ми не скажемо, що ми тебе бачили. Оце це просто такі, це люди, от як такий подвиг людей був, тому що там є були люди, частина людей, які співпрацювали. І їм не сказати, тобто вони мали піти в адміністрацію і докласти про тебе. Але вони це не зробили. Коли вона мені сказала, у мене аж сльози на очах. Тобто, ну, людина каже, ми тебе не бачимо, ми не скажемо, що тебе бачили. Тобто ти можеш почуватися в безпеці. Коли я працювала в Херсоні, так, я розумію, що для людей це саме головне безпека. Тобто були загальні плани, які я всі знімала там потайки, там на ринок виходила, там якісь там люди потрапляли мені.
Угу.
І якщо це були крупні плани, я розуміла, що перед тим, як передавати це в ефір або під час монтажу, треба замилити цих людей. Тому що я не можу у кожного прийти і спитати, коли я знімаю загальні плани, ну, що ви мені потрапили так, і я все ж таки можу наражати їх на небезпеку.
Ну так, так.
А ті герої, з якими я спілкувалася, у мене була героїня, яка їздила з українським прапорцем в тролейбусі, Олена Тарасенко, і потім вона також була в катівні, але як перевізниця пізніше. І вона була моєю героїнею, я знімала про неї сюжет в окупації. І я її кілька разів перепрошувала: Лена, ну ти, може, не хочеш, щоб я тебе, давай ми записали, але я можу зняти це з ефіру. Це може бути небезпечно. Проте ось вона так хотіла, ми не замилювали її обличчя, ну ось так.
Е, зараз, коли приїжджаєш в місто, от е, в плані е, того, як люди йдуть на контакт, ти кажеш, що ти можеш до себе розташувати, але я знаю, що багато журналістів стикаються все ж з тим, що люди відмовляються говорити, а про деякі російські злочини люди не хочуть говорити. І е, ну, ми розуміємо, з яких міркувань. Ти була в Гаазі. Зараз для нас, знаєш, ну ми так кажемо, буде суд, буде Гаага, це якесь таке замилене поняття, якщо чесно, для багатьох цивільних людей, які далекі від цієї теми. Чи справді там все працює? Чи можна вірити в цей суд і як там взагалі відбувається весь цей процес? З перших вуст, скажімо так.
Ну так, це така як модель була, Народний трибунал в Гаазі, хоча там були судді і прокурори, які Вже були трибунали, вели, і це була така модель, вона як звичайний був суд. Тобто я відчувала, коли винесли вирок Путіну і російській владі, я відчувала, що я дотична до цього і що щось подалі далі буде, і що все ж таки злочини, вони будуть покарані, люди будуть покарані, ті, хто робили ці злочини. Я хотіла б, аби люди говорили про ці злочини, тому що якщо вони можуть, якщо це, ну, якщо, якщо родичі їхні в, знаходяться там на лівому березі, і вони не можуть там, ну, з якихось там причин, вони не можуть про це сказати. Проте, якщо люди можуть і хочуть про це говорити, то їх не треба замовчувати, тому що кожен цей злочин, він буде задокументований. І є, може, це повільно трошки йде, але Міжнародний кримінальний суд і дуже є дуже багато таких як рычагів, аби ці злочини були задокументовані. Є громадські організації, які збирають все це. Це буде, знаєте, така копілочка, яка потім, може зараз повільно, я ще раз повторюю, але потім вона вийде в звичайний процес, такий, який буде над нашими недругами і над російськими окупантами.
Тобто можна стверджувати, що винні будуть покарані?
Я не можу на це стверджувати. Ви знаєте, інколи кажеться, що взагалі справедливості немає на світі, тому що от ми таке відчуваємо. Проте я дуже цього хочу, і ми маємо самі докладати до цього зусилля, тобто навіть от, от, от тим, що ми документуємо все це, говоримо про те, що ми бачили, і те, що, ну, існує це зло.
Ну, я би теж хотіла наголосити, до речі, на тому, що це мають говорити саме звичайні люди, не журналісти, не політики, не ще хтось. А замість нас це ніхто не зробить.
Так.
Тому найголовніше, мені здається, в усій цій ситуації це голос, в першу чергу, людини і очевидця того, який це бачив. Журналістика зараз, вона однозначно в Україні змінилась. Я не знаю, в гіршу чи в кращу сторону, але, тим не менш, ти зараз готуєш нове покоління журналістів, тому що ти є викладачкою журналістської кафедри, правильно? Що е, там? Чи готові в нас дійсно гідна зміна, чи росте вона, і якими будуть нові журналісти?
Ну, так, у нас молодь дуже цікава і дуже класна, і дуже, знаєте, зараз все перейшло в таку цифрову площину більше, тому що коли ми робили матеріали ще на на великих камерах і передавали касетами все це, там потім же ж ми рухаємося, а зараз так, окупація дала такий поштовх. Тобто раніше ми тільки могли там камерами, тільки статику робити, а зараз вона мобільна, не така, не така стабільна в плані того кадрів, які ми можемо надавати, проте ми саме беремо не тільки якістю, а інформативністю. І зараз наші журналісти, наша молодь, вони спритніші і вони переходять у соцмережі, вони дають те, що ми інколи не можемо вийти в ефіри і показати з будь-яких причин, то ми можемо зробити цей матеріал в соцмережі і видати або в блогах. І блоги у нас більш зараз перейшли вже такі в журналістську площину. І тому молодь треба вчити, і якраз я і пішла працювати на кафедру, аби передати свій досвід. Практикуючі журналісти, вони мають бути у вишах, тому що журналістика тільки з теорією не може існувати. Тому приходять наші випускники і взагалі не розуміють, що, де і як.
З якого боку до камери підходити?
Так, як підходити, то підходити вони можуть і навчитися, проте вони не розуміють основних там навичок, жанрів, там, як сюжет робити, що таке синхрон. Я коли запитала, ну, ми будемо синхрони, закадрові тексти, а ну, така тиша, і ніхто не знає, а що таке синхрони.
<laughs>
Ну, то ще каже,
А стендап то взагалі.
а, ні, ну стендапи ще там може чи щось хто в кадрі, а так, ну, треба це все майстерність, вона, я розумію, що з практикою приходить, проте у тебе можуть бути не такі гарні вчителі, коли ти приходиш. Треба все це показувати і давати навички саме під час того, як журналіст навчається, і це треба давати з першого курсу.
Я би вже закінчила, мабуть, нашу розмову, але, але ти зачепила болючу для мене тему. <laughs> Все ж таки журналістика і блогінг. От, ти журналіст з великим досвідом, з певним багажем ще, можливо, тієї такої журналістики, більш класичної, більш стандартної. А моя особиста думка, мене дуже ем, дратує оцей момент, коли змішується журналістика з блогінгом, але це особисто моя думка. Я все ж таки хочу розділяти окремо, що є окремо блогер, людина, яка е, займається певним видом діяльності, а є журналіст, який несе відповідальність. Якщо блогер хоче стати журналістом, то він має брати на себе, знову ж таки, цю відповідальність. Твоя думка яка от в цьому всьому, тому що мені цікаво почути, як можна від класичної журналістики так, так на мобільну журналістику перейти.
Це можна зробити. Зараз у нас дуже багато гібридних жанрів, таких, ну, в залежності від того, як ми робимо свою роботу, тому що у нас блогери, вони можуть інколи, як і журналісти, якщо ми беремо, зробити свою справу некоректно, негарно, неетично. Проте, якщо ти блогер і ти володієш журналістськими навичками, то ти маєш і розуміти, що таке етичний кодекс, що таке журналістська діяльність, і використовувати це в своїй діяльності. Тому що зараз можна якісь там блогінги там і якісь там сторінки вести у власній там медійній якійсь компанії, і це інформативні, так.
Ні, інформативні, розважальні, питань немає. Але от блогери, які, е, блогери, які вважають себе журналістами, мені здається, це найстрашніше, що може бути.
Ну, я розумію, в якому сенсі ти кажеш про це, тому що інколи там в соцмережі написали якусь там, якийсь пост, о, я вже там журналіст. Проте ми маємо розуміти, що у нас, окрім того, що ми маємо свою власну думку, тому що блогер – це перш за все власна суб'єктивна думка, то ми маємо думати в контексті того, як це йде в, в тому, що ми маємо і другу сторону, і третю сторону, і ми маємо розуміти все це.
І який буде давати це результат потім в суспільстві ще й.
Так, так, так.
Так, наслідки.
То ми можемо тільки в одному якомусь жанрі працювати, а не зазіхати там на якесь там а, а, репортерство, розслідування, якщо ми не робимо оцих от варіантів, або ми не, ну, ми, ми не долучаємося даже до класичної журналістики в плані того, що ми маємо все ж таки розуміти, що таке друга сторона, і що ми маємо взяти думку не тільки суб'єктивну, а й об'єктивні, об'єктивні моменти.
Тому я раджу всім, хто хоче бути журналістами, все-таки отримувати вищу освіту з практикуючими викладачами, <laughs> журналістами.
Ой, ні-ні-ні, вища освіта, журналісти, вища освіта – це зовсім різні речі, тому що можна бути класним журналістом і не бути, і не мати журналістську освіту. До речі, журналістами краще бути економістами.
Окей, я тут погоджуюся.
Наскільки я більше знаю економістів, вони гарніші і ведучі, і журналісти. Тому це така історія. Це освіта, це не говорить про те, що ти вийдеш і будеш журналістом. Журналістом – це праця, кожного дня праця над собою, над своїми навичками, і ти не зможеш навчитися всьому. Ти маєш удосконалювати свої навички щодня.
Нашу радіостанцію чути, на щастя, на тимчасово окупованій території. Там нас чують, нас слухають, нас хочуть чути і дуже чекають. І я завжди пропоную нашим гостям таку можливість звернутися до тих людей, які знаходяться там, до наших херсонців, до наших українців. Що би ти хотіла їм сказати?
Я дуже багато людей знаю із моїх родичів, які там знаходяться, і ми інколи зможемо з, з ними поспілкуватися, і вони чекають, дуже чекають, і ті, хто не виїхав, що все ж таки виженуть оцю навалу російську. Проте я, якщо звертатися, я хочу перш за все до людей звернутися, щоб вони не наражали себе на небезпеку. Тобто, якщо вони не виїхали і живуть на окупованій території, вони перш за все мають слідкувати за тим, аби у них все було гаразд і просто дочекатися нас.
Так, ваше завдання вижити, вижити і дочекатися. Анжела, я тобі дуже дякую за цю розмову. Вона для мене була, чесно кажучи, надзвичайно короткою. Я впевнена, що дуже-дуже багато ще всього можна було б обговорити.
Але цікаво.
Так, але цікавою, і я впевнена, що це не остання наша розмова в ефірі радіо X.ON.
Так.
Тож нагадаю, що у нас в гостях була херсонська журналістка Анжела Слободян, авторка документального фільму «Навала», редакторка онлайн-видання «ОКОЛО ТВ» і викладачка Донецького національного університету імені Василя Стуса. Дякую тобі за цю розмову. Тож ми продовжуємо наш денний етер. Попереду на вас чекає багато музики і цікавої інформації. Ну і, звичайно, щогодини свіжий випуск новин.